Новини на Світлому радіо Еммануїл.
Вітання усім слухачам світлої радіостанції «Еммануїл» і для вас коротко про новини. У Верховній Раді України виставлять фотоекспозицію «Патріарх Йосиф Сліпий. Бути собою». Професор Оксфордського університету прочитає у Києві лекції з теології нації, миру та війні, служіння у суспільстві. На Світлому радіо відбулася зустріч із представниками громадської ради з питань співпраці з церквами та релігійними організаціями при Міністерстві освіти і науки України. Тепер докладніше. У приміщенні Верховної Ради України у кулуарах третього поверху буде представлено банерну фотовиставку Інституту історії церкви «Патріарх Йосиф Сліпий. Бути собою». Експозиція підготовлена Інститутом історії церкви із нагоди сто двадцятип'ятиліття від дня народження відомого церковного діяча. Слово до відкриття виставки виголосять голова підкомітету із питань державної політики у сфері свободи совісті та релігійних організацій Комітету Верховної Ради України з питань культури і духовності Віктор Єленський, адміністратор Патріаршої курії У Ге Ка Це владика Богдан Дзюрах, проректор Українського католицького університету Олег Турій. Виставка «Патріарх Йосиф Сліпий. Бути собою» розкриває основні етапи життя і діяльності патріарха, дитинство на Тернопільщині і здобуття освіти, покликання до священства і наукової діяльності, переслідування радянською владою, арешти та вісімнадцятирічне перебування у таборах ГУЛАГу, звільнення з ув'язнення та переїзд до Рима. Про це повідомляє портал «Релігія в Україні». Найджел Бігар, ведучий професор моральної та пасторської теології Оксфордського університету, директор Центру теології, етики та публічного життя Макдональда, канонік Собору Христа в Оксфорді, прочитає у Києві лекції із богословської соціально-політичної етики. Про це повідомляє кореспондент порталу «Релігія в Україні». Організаторами курсу є Християнський центр «Реаліс» спільно із Національним педагогічним університетом імені Драгоманова. Професор проведе лекції на тему «Християнська теологічна етика нації», «Християнська теологічна етика миру та війни», «Християнська теологічна етика публічного служіння».
Погода на Світлому радіо.
Погода у містах мовлення Світлого радіо на середу, дванадцяте квітня. У Києві вранці плюс п'ять, у день максимальна позначка плюс десять, має бути ясно, без опадів. У Львові завтра плюс чотири, плюс дев'ять, також без опадів і небо має бути ясним. У Харкові дощитиме, максимальна температура плюс дванадцять, вранці сім градусів тепла. У Сумах протягом дня плюс сім, плюс десять і можливий невеликий дощ.
У Запоріжжі також можливий невеликий дощ, плюс шість вранці, дев'ять градусів тепла максимально у день. У Чернігові вранці плюс п'ять, у день десять градусів тепла, має бути ясно. На Дніпропетровщині невеликий дощ і максимальна позначка завтра плюс дванадцять.